Доброго дня, друзі! чотирнадцяте вересня. Е, Вчора виставляв відео, було тринадцяте вересня по поводу обробітку ґрунту під е, озимий горох. Значить, да, я там розказував, що під, озим, під, під озимий горох. А, так, стоять, це нас пропускають. Добре. Так, е, що розказував? А, спілкувались про озимий горох. І я розказував в тому відео те, що під пшеницю. Ой, я не пам'ятаю, чи розказував чи ні. Зараз плануємо посів пшениці. шість гектар, небагато. Одне поле ми все-таки задіскували по ошибочці, але планувалась там культивація. Просто після дисковки вже культивація на даний момент. Але випадково задіскували. Тож зараз вже основну площу під горох ми додіскували, підготовили. І їдемо на останнє поле під пшеницю розміром чотири гектара. Будемо пробувати е, культивірувати. Тільки що накачували колесо, бо щось почало підспускати. То їдемо на цю діляночку. Попередник був озимий горох. Поле доволі таки чистеньке. Падалиця гороха, деякі сорняки повилазили. Але то нічого страшного. Саме головне, що сильної зеленки і грудки там немає. Там дуже красиве поле, зараз це покажу. Тож зараз вон наш сусід дискує. Тож зараз будемо культивувати і дивитися, що вийде. От наше поле. На цьому полі я вже знімав не одне відео про озимий горох. То зараз вам все покажу і розкажу. Вибачаю за сильний вітер, тут в степу піднявся вітерок. Вчора була пробна дисковочка по краю цього поля. Але я бачу, що грудку виворачує прям що трендець. Мені це не подобається, бо під пшеничку треба, щоб грядочка була. Але все. Пару днів не було доща, це просто цемент. Але от основна маса нашого поля. Дуже м'ягенько. Падалиця гороха. Сорняків взагалі мало. То попробуємо зараз культиватор кинути. Я думаю, цю грудку лапами розіб'є. Борами, боронами точніше. Да. І подивимося, що воно вийде.
Мені подобається. Доволі таки хорошо розбиває.
А ну корися. В ту сторону. І глянеш тут.
Так. Тут на ладошку. Так, тут. Та ну так же.
Хорош.
Хорош, да. Волога присутня. Тільки що підняли цю сторону трошечки, бо було заглибоковато.
Я ще тако пройду, а я потім глянеш, як виходить.
Ага.
Поняв?
Хорошо.
Та зараз я зараз це буду шурувати, ти ж хоч пройди там метрів двадцять і подивишся.
Да. Я вважаю, що доволі непогано виходить. Да, грудка все одно остається якась прям дебела-дебела. Але волога, слава Богу, присутня. От, сразу зверху. То сподіваємося, посіємо у вологу і воно взійде найближчим часом без, без дощику. Але на неділі передається дощ, то сподіваємось і на нього. Ось така от падалиця горошку нашого озимого. Її, кстати, до речі, можна їсти. Вона чистенька, без хімії. І це один протеїн.